Вітаємо слухачів блоку 4А, присвяченого міжнародним медико-санітарним правилам. Реагування на надзвичайні ситуації очолюють національні уряди. ВООЗ може підтримувати реагування на спалахи захворювань та наслідки для здоров'я інших НС, отримавши відповідний запит. Функції та обов'язки держав-членів та ВООЗ визначені в міжнародних медико-санітарних правилах. Як учасник або учасниця реагування ви повинні розуміти обов'язки, передбачені міжнародними медико-санітарними правилами. ММСП – це абревіатура на позначення міжнародних медико-санітарних правил, які є однією з двох міжнародних правових угод у сфері громадського здоров'я. Після завершення цього блоку ви зможете описувати міжнародні медико-санітарні правила ММСП, пояснювати обов'язки країн та ВООЗ відповідно до ММСП та окреслювати роль ВООЗ у керуванні міжнародним реагуванням на спалахи захворювань. Міжнародні медико-санітарні правила – це міжнародний правовий інструмент, що є обов'язковим для 196 країн, зокрема для всіх держав-членів ВООЗ. Мета та сфера застосування правил полягає в запобіганні міжнародному розповсюдженню захворювань, захисті від них, контролю над ними і відповідному реагуванню у сфері громадського здоров'я у спосіб, сумірний із ризиками для здоров'я населення та обмежений ними, який не створює зайвих перешкод для міжнародних перевезень і торгівлі. Міжнародні медико-санітарні правила – це загальні правові рамки, що є обов'язковим для 196 країн, зокрема для всіх 194 держав-членів ВООЗ. ММСП застосовуються до будь-яких подій у сфері громадського здоров'я, спричинених небезпекою будь-якого виду, що мають потенціал завдати значної шкоди на міжнародному рівні. ММСП встановлюють для країн вимоги щодо повідомлення про спалахи певних захворювань та події у сфері громадського здоров'я ВООЗ. Також вони запроваджують низку процедур, яких повинна дотримуватися ВООЗ у роботі з підтримання санітарно-епідемічного благополуччя. Зрештою, ММСП окреслюють критерії для визначення надзвичайної ситуації у сфері охорони громадського здоров'я, що має міжнародне значення. Країни дійшли згоди про те, що через міжнародні медико-санітарні правила вони будуть розбудовувати власні спроможності щодо виявлення і оцінювання подій у сфері громадського здоров'я та повідомлення про такі події. Країни також домовилися розвивати 8 ключових спроможностей: національне законодавство, політика та фінансування, координація, нагляд, реагування, готовність, кадрові ресурси, комунікація щодо ризиків, лабораторії.
Також країни повинні сповіщати ВООЗ про події у сфері громадського здоров'я, що мають або можуть мати міжнародне значення. Також країни повинні дотримуватися правил щодо заходів, яких необхідно вживати в портах, аеропортах та наземних пунктах перетину кордону для обмеження поширення ризиків для здоров'я до сусідніх країн та для запобігання запровадженню необґрунтованих обмежень для пересування та торгівлі. Імовірно, ви чули такий термін – надзвичайна ситуація у сфері громадського здоров'я, що має міжнародне значення. Також цей термін позначають абревіатурою PHEIC. Надзвичайна ситуація у сфері громадського здоров'я, що має міжнародне значення – це надзвичайна подія, що визначена як така, що становить ризик для сфери громадського здоров'я в інших державах через міжнародне поширення захворювання та може потребувати координованого реагування. За визначенням, ця ситуація є серйозною, раптовою, незвичною або неочікуваною, має наслідки для сфери громадського здоров'я поза межами постраждалої держави та може вимагати негайного вжиття заходів міжнародного рівня. Після виявлення надзвичайної ситуації у сфері громадського здоров'я, що має міжнародне значення, держава-член повинна своєчасно повідомити ВООЗ всю точну і достатньо детальну інформацію щодо події та у разі необхідності повідомити про наявні труднощі і необхідну підтримку у реагуванні на потенційні надзвичайні ситуації у сфері громадського здоров'я, що мають міжнародне значення. ММСП також визначають обов'язки ВООЗ. Згідно з ММСП, ВООЗ як гарант міжнародних медико-санітарних правил 2005 року має спеціальні обов'язки щодо небезпек інфекційного характеру. ММСП визначають обов'язки країн щодо оцінювання подій у сфері громадського здоров'я, повідомлення про такі події та реагування на них. ММСП визначають процедури ВООЗ для підтримання глобальної безпеки у сфері громадського здоров'я. Вони також визначають процедури запобігання поширенню НС у сфері охорони здоров'я. І ще важливо, що вони уповноважують генерального директора ВООЗ оголошувати про надзвичайну ситуацію у сфері громадського здоров'я, що має міжнародне значення, або пандемію, а також надавати відповідні рекомендації щодо управління такими подіями. Для підтримки реагування на спалах захворювання ВООЗ може брати участь в оцінюванні ризиків та надавати рекомендації у сфері громадського здоров'я, надавати консультації щодо подорожей, торгівлі та посилення реагування систем охорони здоров'я. ВООЗ може надсилати та мобілізувати експертів для підтримки країн та проведення досліджень, розробляти і тестувати вакцини та ліки, та проводити розслідування спалахів захворювань, забезпечувати місця для лікування, надавати клінічну допомогу, лабораторну підтримку, а також безпечне та гідне поховання. ВООЗ може розробляти рекомендації та навчання в режимі реального часу, комунікувати зі ЗМІ та громадами, надавати розхідні матеріали та обладнання, а також надавати рекомендації щодо роботи пунктів перетину кордону.
Підіб'ємо підсумки. У своїй роботі з реагування на НС, пов'язані з інфекційними хворобами та інші НС, що мають наслідки для здоров'я, ВООЗ керується міжнародними медико-санітарними правилами. Під час надзвичайних ситуацій, викликаних загрозами для здоров'я, наприклад, під час епідемій та пандемій, ВООЗ очолює реагування на спалахи інфекційних захворювань для підтримки постраждалого уряду. Варто не забувати, що дотримання ММСП може допомогти державам-членам із підготовкою до НС та реагуванням на них. Поміркуйте про переваги міжнародних медико-санітарних правил. У разі потреби ви можете переглянути їх на відповідному слайді. Занотуйте переваги ММСП у вашому щоденнику.